Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове надходження. Це Dodge Avenger 2008 року випуску. Це офіційний автомобіль, два власники в Україні. Є фарбовані елементи, але їх небагато. Оригінальні легкосплавні диски встановлені на зимовій гумі 18-го радіусу, дуже гарно виглядає. Шкіряний салончик, все як треба. Замінили капот, встановили від СРТ. Є протитуманні фари. Що у нас по салончику далі? Задній ряд в охайному стані, взагалі без зауважень. Шкіра комбінована, світла та темна, повний електросклопакет, електрорегулювання бічних зеркал, електропривід водійського сидіння. Водійське сидіння, є невеличкі тріщини. Все-таки є вік у авто, пасажирське також. Автоматик працює на відміну. Взагалі жодних питань немає, є газик, штатну мультимедію замінили на Android з камерою та Bluetooth, є підігріви переднього ряду, однозонний клімат, є круїз, датчики світла, датчики дощу, все є. Жодної помилки, крім датчику тиску в шинах, немає. Тож, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг. Звертайтеся.